Посміхалися, коли мама їла моркву, і кривилися, коли це була гіркувата капуста. Вчені довели і навіть візуально зафіксували, що діти відчувають смаки, ще будучи в утробі матері. Як формуються смакові властивості, смакові вподобання, точніше, ще ненароджених дітей, дізнаємося з сюжету, а потім отримаємо відповідь від експерта, правда то чи ні.
Європейські науковці провели 4D-ультразвукове сканування 100 вагітних, щоб побачити, як їхні ненароджені діти реагують на смаки. За 20 хвилин до сканування матерям давали капсули, що містили приблизно 400 мг порошку моркви або капусти кейл. Це якби жінки з'їли одну середню моркву або 100 грамів нарізаної капусти кейл. Потім вчені стежили за реакцією плода на продукти. З'ясувалося, що діти значно краще реагували на споживання матерями моркви. Міміка плоду удвічі частіше нагадувала усмішку, ніж після того, коли мама з'їдала капусту з кейлом. Водночас після капусти діти частіше кривилися і було схоже, що вони плачуть. У дослідженні йдеться, що побачити реакцію плоду на те, що з'їла мати, можна було вже через півгодини. Тобто за цей час вміст капсул перетравлюється, всмоктується в кровотік матері, накопичується в навколоплідній рідині та через плаценту потрапляє до рецепторів дитини. У людських плодів смакові рецептори анатомічно розвиваються на 8-му тижні вагітності та можуть розрізняти смаки вже з 14-го тижня. Крім того, носові отвори відкриті, щоб навколоплідна рідина потрапляла до нюхових сенсорних нейронів, тобто ембріон може відчувати запахи. Дослідження з реакцією на моркву і капусту проводилися на пізніх термінах вагітності з 32 по 36 тижні. Результати опубліковані на порталі Psychological Science. Дослідження також показали, що діти, матері яких їли різноманітну їжу, краще пристосовані до смаку і аромату, тому є менш вибагливими у їжі.
Вот воно що.
Отже, ми долучаємо зараз до ефіру спеціаліста клінічної лабораторної діагностики та генетики Ольгу Гуренко. Доброго ранку вам.
Дратуйте.
Ранку.
Так. Ну, ви знаєте, я коли була вагітна, я їла все, любила гостре, перчене, кисле. І мій син зараз так само любить гостре, кисле, перчене. Чи дійсно впливає те, що їсть вагітна, на те, що любитиме потім їсти її дитина?
Ну і доросла людина.
Насправді сучасні дослідження, вони дійсно демонструють те, що нутритивне середовище під час вагітності, воно є ключовим фактором формування майбутньої харчової поведінки дитини. Як це відбувається? Ароматичні і смакові компоненти їжі, яку споживає матір, вони певним чином дифундують, да, потрапляють у кровотік, у навколоплідну рідину, яку плід активно ковтає в буквальному сенсі слова і в переносному нюхає через відкриті носові ходи вже з другого триместру. І, відповідно, ми маємо такий дуже цікавий феномен, який називається пренатальна сенсорна імпринтація. Це коли нервова система плоду, вона запам'ятовує смакові і ароматичні сигнали. Відповідно, внаслідок цього формується підвищена толерантність або навіть перевага, да, до знайомих смакових профілів після народження.
Ну от ми бачили, що навіть в утробі дитина не в захваті від корисної капусти.
Вау.
Навіть там діти її не дуже люблять. А чи можна привчити плід, а потім вже і дитину їсти от корисні там зелень, овочі? Тобто, коли мама вагітна, потрішки привчати там їсти брокколі, капусту, там зелень, і потім дитина вже народиться і теж буде обожнювати брокколі, капусту, зелень і там інші овочі, які вже мама захоче.
Ну, я можу сказати так, що регулярне включення в раціон вагітної жінки овочів, да, або будь-яких продуктів, які ми теоретично хочемо, щоб вони сподобалися дитині, особливо з високим вмістом гірких сполук, наприклад, це стосується капусти кейл або брокколі, це призводить до поступового формування толерантності. Тобто це ґрунтується на механізмі нейропластичності смакових і нюхових шляхів. Відповідно, вони дуже активно розвиваються у другому і третьому триместрі. Окрім цього, я хочу сказати, що з точки зору генетики є певні носії генетичних варіантів, які мають більшу чутливість до гіркоти. Цей ген називається TAS2R38, і, відповідно, вони можуть продемонструвати кращу адаптацію через повторний вплив. Тому поступове і регулярне введення продукту харчування в харчування вагітної жінки, воно може навчити сенсорну систему плоду краще сприймати, власне, ці всі смаки після народження, навіть якщо спадкова чутливість, вона є дуже високою.
От шок, то от, значить, як треба вчити, заохочувати дітей їсти брокколі, капусту.
Ой.
Треба мамі вагітній їсти моркву, все цей храбуст, щоб дитина...
Храбуз!
Ну так а як це назвати? Щоб потім дитина любила.
А якби мама коників їла, то ти б на кониках і сиділа. Спасибі вам велике, от не знали і не знали.
Дякуємо.
А тепер знаємо Ольга Гуренко, спеціаліст клінічної лабораторії, лабораторної діагностики та генетики. І, мабуть, зараз наші глядачі, ану давайте, зателефонуйте своїм мамам і спитайте: мама, а що ти їла, коли була вагітною мною? І таким чином, можливо, ви зможете пояснити свої гастрономічні вподобання.
Або зараз просто всі замучують вагітних, на їж, я почула там, щоб дитина любила, їж брокколі, їж капусту.
А то, до речі. <laughs> Але давайте, що занадто, то не здраво, дайте матусі їсти те, що вона хоче тут і зараз. Це найголовніше, бо це ще її задоволення під час такого важкого, серед іншого періоду життя.
100%.
Спасибі вам велике, дякую.
Дякую.
А далі поговоримо про нові відкриття в галузі медицини. Вчені визначили правильний і ідеальний час, коли треба снідати. Як зазвичай, так звичайний аналіз крові може передбачити прогресування хвороби Альцгеймера і чи реально повернути слух за допомогою однієї ін'єкційної генної терапії. Про сенсаційні відкриття далі в нашій рубриці «Плюсуй здоров'я».
Сніданок – ранковий ритуал, який не лише забезпечує енергію після нічного відпочинку, а й регулює метаболічну активність організму. Нові дослідження вчених підтверджують, що саме час першого прийому їжі суттєво впливає на обмін речовин. Шляхом аналізу і досліджень вчені з Британії визначили, оптимальним є сніданок у перші 2 години після пробудження, незалежно від того, коли саме ви встали. Саме в цей період організм найкраще підтримує стабільний рівень глюкози в крові, а от порушення цього рівня пов'язують із підвищеним ризиком розвитку діабету другого типу. Водночас дієтологи наголошують, що відмова від сніданку, навіть у разі відсутності апетиту, не є здоровою звичкою, а навпаки, загрожує метаболічними порушеннями. Тому фахівці рекомендують поступово привчати себе до ранкових прийомів їжі, починаючи з легких страв і даючи організму час адаптуватися. Науковці з Італії виявили простий і доступний метод, який може допомогти передбачити, як швидко буде прогресувати хвороба Альцгеймера у пацієнтів на ранній стадії. Йдеться про тест на інсулінорезистентність, так званий TG-індекс, який базується на звичайному аналізі крові на рівень глюкози та тригліцеридів. Дослідження показало, люди з високим індексом TG мали у 4 рази більшу ймовірність швидкого зниження пам'яті та розумових здібностей. Цей тест відкриває нові можливості для раннього втручання від зміни способів життя до цілеспрямованої терапії. Результати цього дослідження ще потребують підтвердження на більших вибірках людей, але експерти вважають, цей підхід є важливим кроком у лікуванні хвороби. Вперше в історії людям із вродженою глухотою вдалося частково повернути слух завдяки генній терапії. Вчені з Китаю ввели 10 пацієнтам через вухо виправлену копію гена, який відповідає за передачу звуку до мозку. У всіх пацієнтів віком від 1 до 24 років був рідкісний генетичний дефект порушення в гені OTOF, через що організм не виробляє білок отоферлін, а без нього сигнал просто не доходить до мозку. Та вже за місяць після уколу більшість пацієнтів почали чути. А ще через півроку вчені відслідкували, що слух суттєво покращився у всіх настільки, що семирічна дівчинка змогла розмовляти з мамою. Лікування виявилося не лише ефективним, а й безпечним. Жодних серйозних побічних ефектів за півроку.
Це дослідження – справжній прорив, кажуть науковці. І хоча мутація OTOF зустрічається нечасто, вже йдуть розробки терапій для інших найпоширеніших генів глухоти.